Сесія може проходити один раз в квартал по закону. А, так зараз і сесія відбулась, тут ніяких порушень немає. Ми згідно регламенту сесію провели своєчасно. Було багато питань, дійсно, сто десять питань. Але сесія пройшла оперативно, було, тому що дуже плідно попрацювали наші депутати на депутатських комісіях. Всі питання були відпрацьовані, відшліфовані. І я завжди говорю, якщо є, якщо не знаходять компроміс між депутатськими групами, комісіями і так далі, це питання треба знімати з порядку денного, тому що воно все рівно не буде прийнято. Зараз були, скажімо, розглянуті питання, на комісіях погодили, тому воно і, як би, ці сесія пройшла доволі таки швидко, ну і більш-менш нормально. Відносно, да, там були важливі питання. Перше питання – це було структура, там скорочення штату, ну не набагато, якщо взяти без муніципальної варти, то там скоротили чотири чоловіка, але не, там людей ніхто не скорочував. Скоротили вакансії, де вакансії більше року. Людей ніхто не скорочував. І я думаю, що в подальшому, якщо будуть такі е, вакансії, якщо буде вакансія більше року, то я розумію, що е, цієї посади в управлінні чи відділі не треба, тому що можна рік без неї обходитись. А, ну, ми зараз приймаємо, ну, скажімо, обговорюємо, приймаємо рішення е, про е, ну, проблеми є з бюджетом на слідуючий рік, тому буде оптимізація, скажімо, де є можливість, скорочуємо, оптимізуємо, об'єднуємо, щоб менше коштів витрачати з бюджету. Сьогодні, не сьогодні, вже було прийнято, і сьогодні прийнято рішення, що ми скорочуємо муніципальну варту на п'ятдесят відсотків, наполовину. Тому що ці функції, які вони виконують, і це вони багато функцій виконують наш е, поліції, тому ми ці питання поліції буде займатися поліція, а вони будуть займатися е, питанням, які будуть безпосередньо відноситись до, ну, скажімо, порядку в місті, інспек-, інспектування і таке інше. Щодо е, скорочення соціальних виплат. Сьогодні не приймалось рішення про скорочення соціальних виплат, сьогодні приймалось рішення тільки програма. Програма – це побажання, це ще не бюджет, це ще не кошти, не скорочення. Ми прийняли е, програму. Все залежить від того, який буде у нас бюджет. Бюджет ми ще не приймаємо, не прийняли. Бюджет будемо приймати десь в кінці року. Ми побачимо, що буде з нашими підприємствами, як будуть працювати підприємства. А вдруг сьогодні вирішиться питання по приватизації Одеського припортового заводу. І ми зможемо наповнювати бюджет. Якщо ми будемо наповнювати бюджет і в нас буде можливість не скорочувати соціальні виплати, залишиться як є. Тому зараз рано говорити, що ми щось скоротили. Це тільки прийняли програму. На жаль, сьогодні наші, ну, депутати, депутатський корпус багато йде на зменшення З орендної ставки на землю. Це якщо взяти, то в нас, напевно, одна із самих нижчих ставок, орендних ставок на землю. Я про це говорю на кожній сесії, я сьогодні про це е, говорив, що ми бюджет повинні наповнювати також і за рахунок орендної ставки землі. Щодо, я сказав, що я звернусь до правоохоронних органів, тому що депутати не підтримали, була помилка з фонду держмайна, ну, скажімо, воно пішло від фонду держмайна, а далі вже всі пропустили. Там е, ставка на, там небагато землі, там якісь со, е, там навіть не гектари, а сотки. Була е, ставка сім відсотків. Але помилково, помилково е, почалося з фонду держмайна, було підписана ставка на три відсотки, зменшена на три відсотки. Ну, безумовно, ті, хто зацікавлені, на це не звернули увагу, а, а може навпаки і знали, але давайте голосувати. Юристи, юридичний відділ пропустив, депутатська комісія пропустила, е, депутати пропустили, я пропустив, тому що довірився нашим всім службам, і ми прийняли рішення три відсотки замість семи відсотків. Я просив депутатську комісію, я просив депутатів, давайте повернемо, да виправимо помилку, щоб ми знову залишили сім відсотків. Як бачите, ні депутатська комісія, ні депутати не підтримали сьогодні моє прохання. Я сказав, що раз так, я звернусь до правоохоронних органів, хай вони нас розсудять, правоохоронні органи вивчать це питання. І я думаю, що буде прийнято річ, рішення таке заморозити оці ставки, не буде ні три, ні сім. Зараз ми все ж таки звернемось до наших підприємців і до, з договором на сім відсотків. Може, вони погодяться. Якщо не буде погодження, що вони не погодяться на сім відсотків, я звернусь до прокуратури, до інших, побачимо, порадимось правоохоронних органів, щоб вони вивчили це питання. Ми звернемось до правоохоронних органів, які дають сьогодні дозвіл на пішохідні доріжки. І Олег Іванович, і інші депутати деякі вважають, що ми сказали, давайте там зробимо. Ну так не буває. Є дозвіл, є якісь нормативи, є стандарти, і ми їх повинні витримувати. То, що там зараз Олег Іванович говорив про велосипедні доріжки, велосипедних доріжок там ніяких люків нема, та там рядом метр від доріжки є лівньов, люки. Ну, якщо їхати прямо по доріжці, то проблем не буде. Якщо з'їхати з проблем, там є така у нас полоса, суцільна полоса, де не можна виїжджати, то там можна і аварію зробити. Тому зараз я дав доручення ще раз вивчити це питання, зробити запит на правоохоронні органи, щоб ми зробили ці пішохідні доріжки. Всі наші велосипедні доріжки, які в нас є, і пішохідні доріжки, які ми зробили по всьому місту практично, все згідно проекту. На все є структури, які за це відповідають. Вони дали, ну, проекту є так, як ми згідно проекту і зробили.
Але, ну, проблеми виникають. Будемо вивчати це питання.
Коли планується наступна сесія, ми розуміємо, що це вже формування бюджету буде.
Бюджет, бюджет. Як тільки приймуть, у нас сьогодні Верховна Рада прийняла бюджет в першому читанні. Ми будемо чекати, коли буде прийнятий бюджет в другому читанні. Практично наші служби, управління фінансів, наші там інші служби, всі, всі, всі управління готуються. Може, вже там вже на дев'яносто відсотків вже в нас готовий цей бюджет. Як тільки ми приймемо, як тільки Верховна Рада прийме державний бюджет, ми отримуємо контрольні цифри і згідно цих контрольних цифр погодимо з обласною, і там, ну, з обласною військовою адміністрацією, напевно, перше, з фінансовим управлінням, і вийдемо на, на сесію. Я думаю, що це буде, ну, слід... Хотілося б, чим, чим раніше, тим, до, тим краще, не щоб не тягнути вже під Новий рік, як в нас були сесії буквально за день-два до Нового року. Ну, листопад, кінці листопада, може на початку грудня ми, я думаю, сесію проведемо. Це буде основна сесія, це бюджет.
У багатьох жителів зараз виникає питання, коли в нас розпочинається опалювальний сезон.
У нас, в принципі, для запуску у нас все готово. Ну, це ми зараз, ми не знали навіть, це я був на нараді в області, і там сказали, навіть на селекторній нараді, нам сказали, що деякі громади погоджують, е, приймають рішення е, громади, сесії, для того, щоб дали дозвіл на договір з облгазами на доставку газу. Раніше такого не було, але ми прийняли для того, щоб, скажімо так, щоб потім не приходилося зібрати спеціальну сесію, щоб дати дозвіл. Це чисто така формальна сторона. Але у нас все е, готово. Е, но у нас, нам зменшили ліміт газу на двісті тисяч кубів газу. Це на п'ять, п'ять з половиною почти відсотків зменшили до минулого року. У нас в минулому році скоротили, і в цьому році ще менше, ще скоротили ліміт газу. Тому треба економити цей газ, тому що ми можемо, щоб не було самі морози, а в нас не було газу. Тому зараз е, будемо витримувати температурний режим, в першу чергу, три дні в середньому вісім градусів тепла. Але я думаю, що воно затягнеться, тому що ми говорили в обладміністрації, районній адміністрації, з колегами я говорив, що всі будуть тягнути до максимуму, щоб, щоб ліміт газу все-таки витримати. Може, навіть буде десятого, а може, ну, все залежить від погодних умов. Але будемо тягнути, якщо можна, далі, тому що треба економити газ.
Ми з моїм колегою Вадимом Назаренко підготували проєкт рішення стосовно того, щоб прописати в назві постійної комісії, додати їй функціоналу в питаннях захисту прав ветеранів війни та членів їх сімей. Тобто ми прекрасно розуміємо, що питання, скажімо так, інтеграції учасників бойових дій в суспільство, їх соціальної допомоги – це питання всього депутатського корпусу, і комісії земельної, і У Ж К Г, але має бути профільна комісія, яка буде напряму дуже Плотно займатися цим питанням. Ми не одинокі в своєму поданні, тому я дивився, моніторив ситуацію. Декілька обласних рад вже прийняли такі аналогічні рішення, і інші громади в Одеській області теж приймають рішення, тобто додають у функціональні обов'язки соціальної комісії ще питання захисту ветеранів, соціального захисту прав, прав ветеранів війни. Це питання великої категорії людей, як ви чули цифри, що вже у нас сімсот шістдесят учасників бойових дій, які тільки зареєструвалися, а, мабуть, не менше ще трьохсот-чотирьохсот лише не дійшли до нашого управління соціальної допомоги. Тому це буде це допомога громадянам, які мають такі посвідчення, в їх, ну, скажімо так, в допомозі або відстоюванні тих соціальних пільг, прав, які вони мають, які вони набули, отримавши посвідчення учасника бойових дій. У нас є регламент, головний документ нашої Південнівської міської ради, в якому прописана кількість комісій, кількість депутатів в кожній комісії. Так у нас розписано, що у нас п'ять комісій і кількість депутатів не більше п'яти в кожній. Тому я думаю, що, ну, можливо, хтось із депутатів захоче вийти з однієї комісії, перейти в іншу, але тоді це потребує вже змін до регламенту.
Управління фінансів не знайшло коштів для того, щоб задовільнити цю програму в повному обсязі. Але нам пообіцяли, що згодом на наступній сесії ми розглянемо ті моменти, які я сьогодні озвучувала в залі. Тобто скорочення штату самого виконкому, всіх управлінь, тобто вони на свій розсуд подивляться і е, зроблять висновки, які посади не займані, не, не то що там люди. Або якщо є люди, то це ж можна перевести цих людей, це ж не скорочення. Також ми наголошували на тому, щоб вони, влада нам доповіла щодо нашого, нашої пропозиції скоротити, скоротити взагалі муніципальну варту як такову. Ви бачите, якщо проаналізувати, як ця муніципальна варта в період військового часу створювалася, на охорону об'єктів, де, де вони зараз охороняють об'єкти, це Олімп, це зараз буде законсервований реабілітаційний центр, який ми не достроїли, то дійсно може найняти, внести в пропозицію до штату обичних сторожів, розумієте, і нам не, не нужен буде керівний апарат, який на сьогоднішній день є в муніципальній варті.
Тобто і директор, і бухгалтер, і юрист, тобто це все ставки, які потребують коштів. І якщо ми це все ліквідуємо і наймемо звичайних сторожів не за менші гроші, нам це ми зекономимо двадцять мільйонів, розумієте? Тобто утримання муніципальної варти в рік у нас двадцять мільйонів. Це якраз ті кошти, які нам не вистачають для того, щоб забезпечити соціальну е, програму. Ви розумієте, я, звісно, як кажуть, зараз там модно, що можна пропіаритися, можна було дуже е, гучно тут е, кричати, що ми не проголосуємо цю соціальну програму. Але ж я ж розумію, ми ж е, тут для того, щоб ми працювали, розумієте, домовлялися і працювали. Нам пообіцяли ці питання розгляну-, розглянути на наступну сесію. І тоді ми вже на двадцять шостий рік, у нас ще буде бюджет, ще буде е, груднева сесія, і от там ми вже будемо виступати за поновлення цієї програми, бо ця програма діє до кінця двадцять п'ятого року, розумієте? А вже коли висвободяться кошти за рахунок зменшення, скорочення, от тоді вже ми будемо дійсно вже кричати на те, що нам потрібна ця програма на двадцять шостий рік. Але ж я не можу обіцяти, що ця програма буде в такому об'ємі, як вона була в двадцять п'ятому році, тому що дійсно в нас ну, дуже ну, великі кошти в нас вилучає держава, з двадцять шостого року це буде ще більше. Але ж є можливість затягнути паски, розумієте, і десь знайти кошти для того, щоб обезпечити, обезпечити коштами цю програму. Я розумію демократію, я розумію, що ми стремимося в Європу, я розумію, що в нас є молодь, вона дуже активна, її потрібно залучати до управління, до розгляду. Але ж коли формувалася ця молодіжна рада в, в час війни, розумієте, вони кричали на тому, що це засади, вони не потребують коштів, вони на, на своєму ентузіазмі будуть робити, будуть працювати, залучати молодь. На комісії я е, спитала, скажіть мені, будь ласка, от рік у нас ця молодіжна рада працює, які реальні проекти ця молодіжна рада принесла в громаду? Такі, знаєте, щоб дійсно ми подивилися, побачили і дійсно, да, нам треба її підтримувати в такий неважкий час, коли в нас немає коштів на соціальні виплати, розумієте? Я вже зазначала, що нам, у нас в громаді п'ятдесят дітей, які з соціально незахищених верств населення, яких ми не можемо навіть за п'ятдесят відсотків накормити обідами. І там на них потрібно трошечки більше, ніж двісті тисяч. Це діти військовополонених, це діти пропавших безвісті, це багатодітні, вони взагалі не вийшли в ці пільгові категорії, розумієте? Це дітей ще більше, якщо ми візьмемо багатодітних дітей. От. Це діти з малозабезпечених сімей, це сироти, це позбавлені батьківського піклування, це всі ті діти, розумієте, яких ми, ну, повинні накормити. У нас немає двісті тисяч для того, щоб задовільнити цих п'ятдесят дітей в громаді. А на сьогоднішній день, так от ми тоді раду не підтримали. Чому? Тому що ми розуміли, що на голому ентузіазмі далеко ніхто не поїде. І, і така ж доля спіткала б цю раду, як і предыдущі ради. У нас же ж це не перша рада, у нас багато було скликань тої ради. І вони всі, ну, і жили себе, розумієте, ми якийсь час жили взагалі без молодіжної ради, в мирний час ми жили без молодіжної ради, а зараз війна, зараз немає бюджету, зараз у нас ми не знаємо, куди ту копійку діти, розумієте, і зараз у нас витрати на ту ж молодіжну раду. Так от я хочу зазначити, що ця молодіжна рада була створена розпорядженням міського голови, а не депутатським корпусом, тому що ми розуміли, що потрібні будуть кошти на ту ж оргтехніку, на ті ж командіровки, відрядження. Розумієте, це за собою створення ради, за собою тягне, кошти тягнуть. Ми зараз не можемо цього допустити. От я вам приклад привела. Або ми за ці двісті тисяч ми ложимо в програму на оргтехніку для молодіжної ради, або ми беремо ці двісті тисяч.
Там дев'яносто чотири.
Ні, там двісті тисяч для молодіжної ради, ну, в кругову, це там двісті, там вони розбили по, ну, розбили там по напрямках, але ж обща цифра там около двохсот тисяч. Або ці двісті тисяч ми кормимо дітей пільгових категорій. Розумієте? Ну і постав таку на, на, на важелі. І це ж цим не обійдеться двадцять тисяч. Да, я, я е, собі так уявляю, що вони можуть там гранди вигравати, там десь кудись їхати. Ну але ж, ребята, ну давайте дочекаємося вже мирних часів. Давайте дочекаємось, коли повернеться наша молодь, яка уїхала, а її багато уїхала. Ми ж це все всі знаємо, розумієте? Хай вони повернуться. І тоді, ну, я буду двома руками за те, щоб молодь долучати до управління.
Це питання взагалі не вирішується десь п'ять-шість років. Я це питання на кожній сесії ставлю по, на приклад пішохідних доріжок, де в нас їх, ну, просто не вистачає, де є переходи, де люди перебігають дорогу вкрай небезпечних містах. Я перерахував всі ці ділянки по Южному, вони не всі, я, мабуть, там процентів тридцять перерахував ділянок по, по місту, які просто вкрай небезпечні і І їх треба щось з цим зробити. Але чомусь ми залежимо від якогось дядька, який сидить десь там, незрозуміло де, десь в області чи де вони там сидять, і вони нам чомусь не дають це робити. Тому я це питання і поставив ребром, що, що ми місто, чи ми можемо самі щось вирішувати, чи ні. Ну тут, тут таке, ну просто питання, дивіться, наприклад, зараз ми збудували цю ескаладу, пам'ятник і все інше. А як людям туди перейти дорогу? Немає. П'ять років працює торговий центр «Волна». Там взагалі немає жодного пішохідного переходу. Два мікрорайони перебігають дорогу. Люди з колясками йдуть по проїжджій частині, щоб дістатися до цього е, торгового центру. Ну це, ну це неправильно, це не може так бути. Чомусь ми збудували проспект, де є проходи, але нема там пішохідної доріжки. Там, де є пішохідна доріжка, там нема проходу. Чомусь постійно зами, які були до цього три-чотири роки, п'ять років тому, нам кажуть, що нам хтось не дозволяє, що є які норми. Які норми? Якщо ви побудували цей проспект, ви ж його будували за якимось нормами, то повинні бути пішохідні переходи. Тут у центрі у нас стоять три пішохідні переходи на відстані двадцять метрів одна від одної. А тут ми чомусь через сто метрів не маємо можливості поставити ці пішохідні доріжки. У нас вже були неодноразово випадки, коли біля будівельників дев'ять збивали і дітей, і людей похилого віку, бо є там розрив на проспекті, і вони переходять дорогу. Ну, якось так. У нас є дуже небезпечна велодоріжка. Це вона проходить від, по вулиці, це у нас Новобілярська, від лікарні до привалу Странника. І там вздовж цієї дорожки є глибокі вирізи дороги, десь так метр на метр глибокі, для лівньової каналізації. Але чомусь ці вирізи не перекриті. Точно такі ж вирізи в нас є по проспекту Григорівського десанту, по вулиці Хіміків, вздовж дороги там є доріжка безпеки, і скрізь вони перекриті. Тобто раніше, коли будували, вони їх перекривали, бо це безпека. А тут нам, як ми думаємо, скажімо так, в лапках, на безпечній велодоріжці чоловік потрапляє в таку халепу. Я спілкувався з підприємцями, які там працюють біля цієї доріжки. Вони дійсно кажуть, що Олег Іванович, кожен місяць хтось розбивається там, кожен місяць. І, на жаль, що мене більш всього вразило, що профільні спеціалісти нашої, нашого виконкому, знаючи це питання, вони його спускають, як кажуть, кудись. Вони не, не реагують на це, вони не роблять нічого. Це так, я теж здав депутатський запит, але отримав якісь, якусь відписку. Були старі, старі будівельні норми, документів не залишилося і таке інше, і тому подобне. Це тупо проста відписка була.
А це в темну пору е, часу?
Ні, це було в день. Це було в п'ять часов дня, білий день, але сонце було, я їхав зверху від привала Странника до лікарні, і сонце якраз мені світило у очі, бо це було п'ять, п'ять п'ятнадцять дня, сонце світило в очі і, ну, плоха видимість була. Тобто я, ну, взагалі, я не бачив нічого. Тобто там є, зараз Павленко каже, що там є яка нарисована лінія, але ці ями повинні бути якимось чимось забезпечена безпека цих ям. Там навіть взагалі ніякого познавального знаку нема на дорозі, що тут така небезпека. Взагалі нічого не нарисовано, нічого не помічено, нічого не сказано. Півтора місяця вже. В мене перелом плеча, в мене перелом кісті, тут вставили пластини вже, тут я гіпс вже сняв, а з плечем ще трошки халепа. Це наслідок такої ями. І кажуть, що люди там стабільно ламають руки, ноги, розбиваються. А зараз дивіться, зараз у нас знову будуть ці веєрні відключення світла. Там буде темна ділянка. Ні в кожної людини є там, може, ліхтарик увечері, може хтось візьме, хтось не візьме. Люди ходять з Южного туди по цій дорожці на міст. Багато людей там живе. Люди ходять вночі. Тобто, де вірогідність того, що просто хтось не на якомусь транспортному средстві, там, самокат чи велосипед, а просто хтось ногами там потрапить в цю халепу, там, ну, звісно, можна дуже легко зламати ноги. Треба виділяти кошти, тобто я запропонував на наступний рік виділити, передбачити коштів бюджету, з бюджету міста, щоб ми залучили ці кошти і місто зробили більш безпечним для наших мешканців.